І всім hello, з вами я SweeJiee 900, і сьогодні ми будемо апати Деріла, ну, продовжувати апати Деріла на 25 ранг. Заходимо зараз в катку. Зараз я десь до четвертого місця, якщо доживу до четвертого місця, вам покажу. Ну, типу, продовжу зйомку. Дуліант Кольт. Ну, короче, пока. Я тільки що програв. Ну, зараз йдемо в катку. Бо я програв. Мені треба апнути хоча б 25 ранг. Це в мене четвертий 25 ранг. Соєвий дерево, чого так мені повертається? Ну, коротше, в мене почали сверлити, у мене ремонт. І зараз я припиняю запись. Зараз четверте місце, у мене до сих пір сверлять. Я затімився з соєвим деревом і кітом. Коротше, залишився Бастер, і потім я почну крисити кіта. А як соєвий дерево — це моя мечта, тому я його крисити не буду, або зараз закришу навіть кіта. Він в коробці. А, кіт в коробці. Я вбив його, на жаль. Ну і зараз заходимо на панель бою. Вот він. Сенсація. Що в нього титул 700, ніфіга. У мене навіть більше бравлерів, ніж у нього, у нього більше 25 рангів. На арті топ. У нього... Що? Дерево на 25 рангу? А, на 23-му. Стоп. У мене майже так само кубків, як і в нього. Ну, коротше, зараз заходимо. І знову я до вас повернуся на четвертому місці. Надію, що на четвертому. Ну. О, ні, мені тільки головне не попадатися до вольта. Ну, коротше, я повернуся до вас. Чисто група вінтрейдерів, всі затімились. <laughs> Ой, я не вінтрейдер, я просто захотів затімитися зі всіма. Не, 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 не. Мого спайка вбив цей сраний Дайнамайк, Сонг, туторіаль. Мон, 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 ріель. Блін. Мене Сенді закрисила. Ну, але це last катка до 24 рангу. Імбово.
Опа. А, блін, я подумав, що зараз. Давайте ласт катку разом зіграємо. А, зуб болить. Мені брекети будуть ставити, у мене дуже криві зуби. Да. Мене і так ніхто не дивиться. Жаль. Ну, зараз пограємо каточку з вами. Зараз хочу з Мортісом затімитись. Тім, тім, о, тім. Блін, мого Мортіса вбили. Тупий Годзіла. Посижу в кустиках. Ой, тупий Монмондіан. А у нього ульта, якщо я на нього пригну. Ну давай, тім, тім, бро, тім. А він думає, що я його закришу. Ой, тупий базета. Тупий базета. Пом'яли братика. Ой, зараз він на мене пригне. Або давай тім, бро. Го тім, го тім. Я б на твоєму місці соглашався, тварь, ти без родительська, безбатьковська. Ай, тупий. Значить, це не ласт катка. Бляха. Фу! Зараз це буде ласт катка. О! Що в мене там буде? 100 кредитів. Якраз на бастера збираю. Це просто моя собака. Зараз я цей біля четвертого місця вернусь до вас. Ну, або ні. А давайте разом уже зіграємо, що там. А зіграти нам лишилось. Або ні. А давайте до 24 ранга апнемо. Да. 24 ранг апнемо, то я вже більше 5 хвилин. А потім на завтра ми будемо апати повністю. Да, апнемо 24 ранг. А тут Едгара зараз завелися. Кіт напав на Едгара.
Опа, забираємо гемчики. Оп, банки. Уходимо. Або зіграємо дві катки ще. Зіграємо цю, а потім я зупиню запись і з вами пограємо ще одну катку. Типу без лаг, типу до четвертого місця, ну, типу ви поняли. Типу, з ким я говорю, я що взагалі кончений. На мене ніхто не дивиться, на що мені з кимось говорити? На що я взагалі ті відео записую, мене і так реально ніхто не дивиться. Били мене. І знову залишається ласт катка. Ми що, так будемо постійно по одному кубку піднімати, замахали. Це буде остання катка. До четвертого місця з вами посидимо в кустиках. Бо мені вже треба апнути цей гребаний 25 ранг на Дерілі. Ви бачите мою бойову карту? Бачите. Золота. Тому більше голда я не хочу. Може, якщо ви захочете, або якщо ви зможете, зі мною піти грати. Да? Грати. І, кстати, підпишіться на імбового ютубера Бонко. Ну, він імба, реально. Що я вам не скажу, це імба просто. Ну, скажіть, що той від SweeJiee 900. Ну, напишіть мій нік під його коментах. Типу, то від мене. Привіт, типу, всяка така чепуха. Ну, типу, до четвертого місця, бо мене знімає тільки 10 хвилин, а зараз залишилось 8. До четвертого місця я після четвертого, до четвертого вас предупрежу. Пока. 24 ранг у нас в кишені. О, зараз. А вони тімери. А я теж тімер. Давай затімимося. Тім, тім, Леон, тім. Ой, бля. Ой, бляха, муха. Убив. Оце 24 ранг, походу, да? Надіюсь, що да, надіюсь, що да. Да, 24 ранг. Залишилось дуже трохи. В наступній серії будемо апати 25 ранг на Дерілі. На Дерілі. На моєму мейн бойці. От, як ви бачите. Пока. З вами був SweeJiee 900. І це. Короче, пока. Голосуйте за ящики.